Art-Voice єднає голоси. Art-Voice.
Привіт!
Привіт! Я Вероніка.
Я Мирослава. Ми дует «Ружа».
Ми дует «Ружа».
Ми дуже раді брати участь у другому сезоні ART-VOICE.
Ми займаємось в арт-студії «Дитячий світ» вже багато років, але наш дует заснувався нещодавно.
Ми вибрали пісню, яка називається «Ой у саду ружа посаджена». Ми вибрали саме її, тому що ми хочемо популяризувати український фольклор серед молоді.
А також ця пісня характеризує нас. Ми співаємо про дівчину, яка впевнена в собі.
Ми будемо дуже раді вашій підтримці.
Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, що я й не червена, та най каже, а я й не журюся, кому мила, тому й сподоблюся. Та най каже, а я й не журюся, кому мила, тому й сподоблюся. Не кладу на личко червенило, мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина ні в року, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина ні в року, мене мати в платі колихала, у криниці кожен день купала, ой, купала, та й забула втерти, буду файна до самої смерті. Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, що я й не червена, та най каже, а я й не журюся, кому мила, тому й сподоблюся.
Art-Voice єднає голоси. Art-Voice.